Приходить осінь, а разом з нею і нові турботи. Треба зібрати і відправити на зберігання урожай, розчистити ділянку від бур'янів і бадилля, а потім спорудити грядки для майбутніх врожаїв. У вересні-жовтні садять під зиму часник. Справа ця нескладна, але має свої хитрощі. Терміни подзимної посадки восени по регіонах. Дата посадки часнику залежить від погоди, а вона навіть в межах одного регіону щороку змінюється. Осінь буває і ранньою, і пізньою. Холоду приходять в різні числа і місяці, тому немає точних термінів посадки часнику для чорнозем'я, Києва або Уралу, але є ознаки, за якими кожен може для себе вирішити, пора йому садити часник чи ні. Часник – холодостійка культура, його коріння починають відростати при 2-3, сходи з'являються при 5-10. Для подзимної посадки потрібно, щоб зубки вкоренилися, але перо не дали, значить, температура повітря і ґрунту повинна стабільно триматися в діапазоні 2 у 5 ц. Вночі можливі слабкі заморозки до і 1 ц, 2 ц. Для надійності перевірте прогноз погоди на майбутній тиждень. Якщо потеплінь до 1,0 і вище не передбачається, приступайте до посадки. По регіонах можна лише приблизно сказати, коли пора дивитися на градусник за вікном. Так, у Підмосков'ї, середній смузі та Київській області сприятливий період припадає на другу половину вересня, початок жовтня, на півдні України – на жовтень, у Поліссі – на першу декаду вересня по жовтень. Під зиму можна садити і бульбочки, і зубки, і однозубки. Терміни і технології для всіх однакові. Різниця лише в глибині і густоті посадок, яке вибрати місце і попередників для часнику і як підготувати грядку. Часник любить сонячні місця без застою дощових і талих вод. Кращими попередниками стануть огірки, рання капуста, кабачки. Томати не можна висаджувати після цибулі і самого часнику. До посадки приступають, коли на вулиці вже прохолодно, але грядку можна зробити заздалегідь, за 1-2 тижні, вибравши сонячний і теплий день. Розкидайте по поверхні майбутньої грядки перегній або компост, витрачаючи відро на погонний метр. Внесіть подвійний суперфосфат 4,0, 50 г2 і сульфат калію 2,0, 30 г2. Для вирощування органічного часнику мінеральні добрива замініть свіжою деревною золою, її потрібно стільки, щоб рівномірно припудрити всю поверхню грядки. Перекопайте і сформуйте грядку, якщо земля суха. Полийте, можна рожевим розчином марганцівки, накрийте агроволокном або закидайте сухою травою, щоб зберегти ґрунт вологою і пухкою. Підготовка часнику і посадка. Головки часнику розділіть на зубки. Очищати від сорочки не треба, але якщо вона сама злетіла, нічого страшного, можна садити. Для посадки виберіть великі зубки, не пошкоджені хворобами і шкідниками. Для профілактики потримайте посадковий матеріал 3-5 хвилин в розчині солі 1, стл на 1 л води, або мідного купоросу 1 ч л 1 л води, промийте чистою водою і обсушити. Як і на яку глибину садити однозубки і бульбочки. Етапи посадки. Зніміть укриття з грядки і наріжте борозенки для зубків і однозубок глибиною 6-7 см, а для бульбочок 3-4 см, відстань між рядками 15-25 см. Чим більше посадковий матеріал, тим ширше міжряддя. Розкладіть гострою вершинкою вгору зубки і однозубки з кроком 10-15 см, а бульбочки 4-5 см вдавлювати в землю не можна, щоб не пошкодити доньці місце, звідки повинні рости корінці. Зарівняйте борозенки, покладіть зверху товстий шар мульчі 7-10 см з трави, соломи або опалого листя, ніякої догляд до весни часнику не потрібен, навіть навесні не треба прибирати мульчу, пір'я крізь неї пробиваються раніше, ніж ми встигаємо дістатися до грядок. Шар трави або листя послужить не тільки ковдрою взимку, але і харчуванням протягом усього літа. Він буде поступово перегнивати, перетворюючись в гумус. Навесні в широкі міжряддя часнику можна посіяти редис, кріп на зелень або іншу скоростиглу і компактну культуру. Відео: посадка часнику під зиму. Головне в посадці часнику під зиму – це правильно вибрати терміни, щоб він не проріс завчасно і не вимерз. Важлива і глибина закладення. Необхідно створити надійний шар з ґрунту і мульчі, тоді зубки і бульбочки благополучно переживуть холоду.